Мирного неба всім! І сьогодні я подивлюся тему, що принесе вам портал життя. Я назву це порталом життя, хоча я бачила вже трошки інакшу назву. Трошки інакшу назву в Ютубі. Це новолуння і сонячне затемнення в Овні. Портал життя. Нове народження. Тому що я це називаю народженням, як народженням дитинки, немовляти. І ми подивимося, що вам принесе, на що звернути увагу і порада для вас. Всі колоди беруть участь, це не варіанти. Просто кожна колода буде відповідати на таке запитання. Таке запитання, так. Давайте я, в принципі, підготовлю. А, між іншим, <laughs> дякую вам за те, що ви у мене є. І також гран-табло знову ви просили. <laughs> Я сама зацікавлена. Так що ваші прохання попадають в <laughs> плодородну почву. І я думаю, я його зроблю сьогодні, ой, не сьогодні, завтра, напевно, завтра або післязавтра на вихідні. І я просто там задам дещо, ну, можливо, більш обширне взагалі, що чекає Україну взагалі. Якось так. Також з додатковими картами. Ну, хто дивиться, також з додатковими картами і візьму якийсь оракул візьму. Все, поїхали. Ну, а можливо, що покажуть якраз все-таки все ближче і ближче затемнення, новолуння, ну, якось так. Побачимо. Я настроюсь і зробимо. Ви просили, я зробила, і я також хочу це подивитися. Так, що несе вам? Що несе вам нового портал народження? Що несе вам нового затемнення і також новолуння? Що несе вам? На що звернути увагу? І порада. І додаткові карти. Що несе? Таке нове народження. На що звернути увагу? Порада. Звісно, звісно, рунічне таро.
Ну, ви знаєте, що я дивлюся ситуацію небезпеки по Україні. І так, що несе для вас нове, яке нове народження? На що звернути увагу? І порада. І оракул. І оракул. Вода Мендора. Все, поїхали. О, нове народження і несе. Карта блазня, карта шута, карта нового народження, нові можливості, нове народження, нові можливості, нове народження. Карта миру, Боже, кажу зірки. Карта миру, карта миру, попередження або кінець. Що несе? Це буде закінчення. Що несе? Добре. Дивіться, зараз я її відкрию. Карта зірки таке є. Карта зірок таке є, і мир, нова. Дивіться, що може бути реально якась ситуація доволі складна, може зірвати дах або кришу десь в цієї країни, яка не сповна розуму, тому що це карта все-таки складної небезпеки, але якщо несе нового, то це закінчення. То це якесь закінчення. І спочатку що несе? Ну, тут може бути карта, ну, дуже сильної небезпеки. Взагалі, якщо брати тут нова ну, тут щось таке, ну, це називається народження в муках. Складна позиція. Десятка, десятка – це закінчення, скоріше всього, для закінчення через складну, через втрати, через складні простір, третя десятка. О, через складний простір. Карта зірки. Знов карта зірки. Ну, дивіться, скоріше всього, так як я розумію, зараз будемо дивитися ще питання, що несе попередження, на що звернути увагу, і також пораду. Тому що, судячи по всьому, кошмарити зібралися. Захист зразу дається, захист вищих сил. Дай Бог, щоб це все обійшлося ну, просто кошмаренням. І, ну, якби, щоб це все відійшло. Так. Що несе? Дивимося нове народження. Нове народження. Дайте, бо я хочу тут.
Нове народження. Нове народження крізь, слухайте, крізь біль. Але це є нове народження. По світу. Може труханути щось по світу в цей час. Що несе? Це буде одночасно відкриття і закриття процесу. Одночасно відкриття і закриття процесу. Чи може бути питання, дивіться, здригання землі може бути. Все одно ще здригання землі або води, але це все йде через ну, двоякий момент. Двоякий момент, тобто там, де можливості були закриті, вони відкриються. Якщо брати перші карти, що несе вам? Це означає, що іде нове відкриття в зв'язку з світом, а ситуація якась, ну, як буде закрита і забезпечена рівновагою з зірок. Тому що одна карта захисту зірок і друга карта захисту зірок іде. Туз дисків, тут дно колоди. Ну, але нічого собі. Я не знаю хто, тому що, ну, я не, в принципі, не дивлюся, але так як кошмарення йде, нас кошмарять, ну, Україну кошмарить одна країна, але тут йде питання світу, тут якесь народження таке, так що щось таке. Сімірка кубків. І знову ж світ. І знову ж світ, світ, світ. Ситуація може бути. А дивіться, тут є положення ще на виборі і є питання, я не скажу, що це нове, я не скажу, що це ілюзорний простір. Це буде питання якихось вибіркових моментів, можна так сказати, вибіркових моментів по землі. Може бути, що ці вибіркові моменти, до прикладу, мало бути в 7, а буде в 4, до прикладу, якось так. Нове народження, ну тут по-другому я не скажу, як народження. Карта часу, проте зірки зійдуть, або Віверн. Або маску тут, маска зривається. Туз мечів. Ой, туз мечів, кинжал, в принципі, на медузу. На медузу відкриває, тут відкриється якась тайна, грифон. Відкриється тайна, або тайну відкриють дійсно по якійсь, або якась захисна структура, або влада, яка несе захист, ну, або влада при захисті, щось десь зривається, якісь маски, можливо, це напряму зв'язано з зірками. Зірки це, в принципі, можуть бути ще погони. Якось так, тому що тут ключик, і, ну, ключик відкриває якусь повторну завісу, або, ну тут все, тут по медузі, в принципі, по зрадника, ще по питанню зрадника йде питання кинджалу і відкривається ситуація, зривається маска. Якось так. Ну, для вас отака ситуація. Ну, в принципі, для вас я <laughs> цю позицію я роблю зараз на каналі цьому, для України. Так, але все одно так, нульовий все одно йде. Нульовий. Обнулення. Обнулення. Так, на що звернути увагу? На роботу, на землю, на постройки, ну, будівництво якесь, на документи, на можливості, на угрупування, на складання договорів, те, що на гроші, те, що має... Знов нульовий. Ой, зараз буду... Ой! Вибачайте. Має, зверніть увагу, знову ж іде питання нового простору і земля. Земля, земля і королева. Земля і королева. Так, дайте я тут чуть-чуть зроблю цьому. Дуже сильні енергії по обнуленню йдуть, по новому народженню, дуже сильні енергії. Дуже сильні, дивіться, енергії, які на що звернути увагу, я вам вже сказала. Ближче, чи це можуть бути паж мечів знову, паж мечів, обнулення, ой, паж мечів, диявол. На що звернути? Туз дисків знову, щось з землею зв'язано, десятка дисків. Затемнення, саме сімірка дисків, земля, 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 далі земля, земля, знову ж земля, знову ж земля, зміни і вода. Королева кубків, в принципі, Що звернути увагу? Якщо відносно цього, це може, чим ви будете, зверніть увагу, чим ви будете займатися, можливо, також все носіть або майте при собі на всякий випадок, якщо це в залежності, де ви знаходитесь, але тут є якийсь, як це, прочність положення. На що звернути увагу? Знову ж зміни, знову пентаклі, знову зміни, сонце. І знову пентаклі. Земля, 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 робота, земля. На що звернути увагу? Якась дуже надпотужна, сильна енергія, вона, можливо, очисного характеру, але тут як інакше, як народження, я просто не можу сказати. Тут реально народження і знов королева кубків. Або конкретно для вас іде, от все може бути, але це дуже сильна, потужна енергія, як очисного плану для вас іде новий простір, і простір, який народжується в... От це реально момент народження. Дитинка з живота мами, скажімо, вийшла в світ і зробила перший вдох і кричить, скажімо так. Може бути ще така позиція. Але або ще конкретно з енергією, дуже сильною енергією сонця і енергією землі, води і сонця. О, енергію землі, води і сонця. Так, рух, рух, дивимося, що за рух і куди він все-таки. Знов світ. Дивіться, на що звернути увагу. В принципі, тут іде якийсь як новий день, іде як перетворення, але перетворення знов через земля і воду піде. Тут іде така зв'язка у нас рунічна. Задіяння, тут задіяні процеси очищення, які підуть в зв'язку неба з землі, або те, що проходить з неба і яке опускається і формується в пласті землі або на землі. Ну, тобто щось тут явно таке доволі потужне відбувається, його проводять, реально проводять, і це момент тріумфу, взагалі, момент тріумфу і при тому ж заспокоєння, якогось заспокоєння. Тут Ну, побачимо. Якийсь новий вибір падає все-таки. Якийсь новий вибір <clears throat> падає. На що звернути увагу? Такий вогонь. Вогонь, голем. Слухайте, на що звернути увагу? Серце. Час. Знову захист. Дивіться, якщо брати по звиклому, ну, по звичайному, якби до життя, я б казала, зверніть увагу на ваш стан, на ваші почуття, бережіть не те, що серце, а те, що ви пропускаєте через серце, тут, тому що тут іде дуже сильна, потужна очисна хвиля, і хвиля одночасно, ну, я не знаю, тут стихії, тут в принципі, момент стихії, які задіяні всі одноразово, і це йде розширення якби по світу, але для вас є захист. Ну, тобто ви знаходитесь у захисту, ну, ви знаходитесь в захисті. І те, що відбувається, воно якби полихне чи колихне, якось так. І призведе до певних змін. Призведе до певних змін. Добре. Давайте дивимося порада. Ну, а порада закохані. Вибір правильний робити. Вибір правильний робити, або просто з'єднатися з своєю душею, або з тим, хто вам близький. Так, порада. Лицар мечів на пораду. І ідіть, летіть за своєю думкою, за своєю істиною. Ну, тобто не сходьте з позиції, не сходьте з позиції, тут якось щось відбувається по долі. Дивіться, не думайте впадати у відчай. Тут знову ж проходить момент води. Ну, тут буде, ну, сильна вода при тому ж. Але все відбувається так, як на долі написано, ну, по суті, або по долі, ну, так, як має бути, але це йде порада для вас. Так, стоп, а ну, давайте ще ми подивимося. Може, це вам треба кудись все-таки переміститися, тому що рицар мечів ще дає момент поїздки.
Та ні. Це ваше рідне, близьке, і ви на місці. Ні, король кубків, там королева кубків. В принципі, ні, ви на місці. Нове народження, все так, як має бути, судячи по всьому. Десятка мечів, все-таки йде якесь завершення. Десятка мечів — це буде все одно по завершенню, тому що порада. І після цього буде святкування. Закінчиться якась неясність, або <clears throat> поставиться точка, крапка якомусь вибору, або не вибору, або щезнуть ілюзорні простори якісь, відкриється правда, реально відкриється правда, порада. <clears throat> Ні, туз пентаклей і туз дисків однозначно не говорить кудись переміщатися. Сімірка жезлів говорить про вашу захищеність, просто тримайте, і десятка пентаклей також, десятка дисків також говорить про ну, стабільність, про ваше місце перебування. Це, скоріше всього, ваша думка, ваш настрой на істину, на правду, або на те, що ви бачите або сприймаєте, ну, якби правильно. Можете ще також, ну, знову ж йде питання витримки, питання витримки, питання витримки і колесо фортуни. Тут не треба вам нічого нікуди. Куб Метатрона вже, тут все, тут вищі сили працюють. Ну, давайте ще глянемо, що це за п'ятірка кубків для вас в пораду. Ну, я вже сказала десь так. <clears throat> Та ні, наберіться терпіння, наберіться терпіння, тому що так, буде якийсь перехід. Ну, я зараз навіть не можу говорити про питання обстрілів, хоча, в принципі, якщо я дивлюся небезпеку, то я кажу, що це обстріли з води йдуть. І тут, ну, тут прямо. Але це в пораду, щоб, ну, якщо хтось все-таки біля води, все одно є захист. Ну, якось зверніть на це увагу, можливо, на ці дні, якщо у вас є якась така можливість кудись переміститися, краще все-таки перемістіться. Ну, на всякий випадок.
Я єдине, що можу сказати, що реально виходить, ситуація складна, складна, але це як відкривається новий день і йде перемога після того, але ситуація складна, дуже складна. Всі стихії, земля, вода, небезпека, вогонь, повітря, вогонь, який розганяє повітря, сонце, ну реально на цей день нове народження, ну дуже ну є небезпека, ну реально є небезпека. Але я дивлюся на загальний, тобто не конкретно якби для вас, а те, що відбувається. Знов закриття. Дивіться, тут якийсь момент очищення, скоріше всього, від негативних, ще до того, ну, від негативних духів, або від негативних моментів, або розкриття серця, або виходу від негативу все. Звільнення простору від негативу. І знову ж зірки. Якось так. Щось буде відбуватися, це доволі серйозно, те, що буде відбуватися. Зв'язано з дуже сильною потужною енергією, яка буде котитися землею. Вам радять спостерігати, просто спостерігати це положення і як можна більше, ну як вам сказати, тримати холодний, холодний розум, бути в холодному розумі. Якось так, бути в холодному розумі. Боже, якби це була любовна історія, я би її, звісно, розказувала зовсім по-інакшому. Ну як по-інакшому? Тут таке враження, що от дійсно нове народження йде. От чуть ли не в закоханої пари народжується дитина, так, в потугах, батько там хлубись біля тих акушерів в обморок, мамочка собі там теж кричить, дитина собі кричить, теж йде, акушери свою роботу роблять. Реальне нове народження. От якось так. Якось так. Але це зв'язано з землею. О, отак. Все, дякую вам. І, я не знаю, ну, гран-табло. <laughs> Я вже прямо сьогодні хочу знімати, але, напевно, завтра таки. Все, дякую вам. Так, дуже цікаві енергії, правда, дуже сильні і потужні. До зустрічі.